Зараз активісти пішли в приміщення, в кабінет, хочуть піти в кабінет голови обласної ради. Але він відкритий.
Як ви виступали на сесії, що проти людей?
А от якраз спілкується з головою обласної ради.
Де, а ну скажіть.
Не скажіть, який ви бюджет прийняли?
Поясніть, будь ласка, людям, яка ситуація, і люди вимагають позачергової сесії обласної ради щодо ситуації в країні засудити застосування силу і закликати владу віддати свій
Давайте я вас ви пускайте, я там якраз ну вже все, бо зараз голова обласної ради буде бачити. І прийняти присягу народу, а не президенту.
Готовий. Шановне товариство, ми повинні бути спокійно говорити. Я готов на завтра, як зберуться депутати, зібрати позачергову сесію. І те, що є сьогодні вбивство, це взагалі не підлягає ні під які розсудки. Ми повинні чітко розуміти.
Ви знаєте, що на сьогодні в цьому приміщенні один я й прийшов до вас як до людей.
Заяву про вихід з партії регіонів.
Друзі, от забезпечуємо порядок, зараз будемо закликати пана Перекопа виходити з партії регіонів, робити заяву про засудження і
Ну ви не розумієте. Та я був вас 6 років. Та я був у вас, я був у вас в кабінеті. Та вийдіть з цієї партії, будьте мудрі. Та ви ж людина порядна. Кого ви захищаєте? Вийдіть до людей, признайтеся.
Друзі, будь ласка, не кидайте приміщення, керівника старе дерев'яне може виходити приміщення. Героям слава!